Усім привіт! Я раніше дуже любила мультик Ліло та Стіч, мені здається, взагалі багато хто його любить, та в мене тут просто скарб. Це ось такі сумочки в вигляді Стічу. Замовила їх, як завжди, у KIDDISVIT. Тут всього чотири види сумочки. Я замовила кожну сумочку в двох екземплярах, тому що моїй сестрі також дуже подобаються Стічі. Вау, яка ж вона крута! Так, відкриємо. О, та тут всередині ось такі наліпки. Та брелок. Дуже класний брелок, мабуть, сюди я покладу якийсь бальзамчик чи щось таке. Ну і давайте в цьому відео відкриємо ще ось таку сумочку. Ось такий. Хоп. Вау! Ну цей вже прям slay. А в цьому червоний брелок. Та ось такі от наліпки. Ось так от він виглядає. Мені дуже сподобались ці сумочки-брелки. Напишіть в коментарях, яка ж сподобалась вам найбільше. Тепер я буду дуже модняво ходити.